Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую на розклад пасьянсу знак Зодіака Тілець на період з 22 по 28 липня 2024 рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на яке б ви хотіли отримати відповідь. Дивимось, які картинки для вас випали. Ось тут розбите серце. Дивимось, з якого приводу, яка причина. Та начебто все. Ось тут годинник, ретельне планування за часом, або саме зараз час діяти. А ми прямуємо далі, подивимося на розвиток подій. Дуже лаконічний початок. Можливо, це пасьянс вас попереджує, що треба щось діяти, щоб потім у вас не було розбитого серця. Або комусь допомогти, або зробити якісь свої справи, котрі не можуть бути відкладені. А ми прямуємо далі. Хочу сказати, друзі, що на моєму каналі вже вийшли нові пасьянси на серпень, нові сині пасьянси, а також два розклади таро для всіх знаків зодіаку. Дві частини одного відео. Шукайте свій знак та запрошую до перегляду.
Змія. Це якась хитра підступна людина, котра може вам чимось зашкодити. Ось тут бокал. Він означає застілля. Якщо їх об'єднати, змію та бокал, то це може показувати похмілля або хворобливий стан після, наприклад, якогось застілля. Ось тут замок. Якась ситуація для вас завершиться. І завжди це є завершення однієї ситуації, відкриває двері для якоїсь іншої. Можливо, ви щось планували, але не могли щось завершити. Ось воно, завершення ситуації. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Та прямуємо далі. Я би сказала, що сьогодні ваш пасьянс трохи таємничий. Він показує якісь важливі моменти, але не показує, що відбувається, яка причина або які наслідки того, що відбувається. Якось так. Тільки головне. А у нас з вами третій розклад для знаку зодіаку Тілець з 22 по 28 липня 2024 рік. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали.
Ось тут парасолька. Це покровительство вищих сил. Пасьянс вам нагадує, якщо у вас буде якась важлива подія, або ви будете щось виконувати, пам'ятайте про те, що коли людина робить добрі справи, завжди вищі сили на його боці. Це покровительство та допомога. Саме для вас, саме наприкінці тижня. Далі ось ця сумна новина. Вона може вас стосуватися або не стосуватися, але зазвичай люди мають хвилювання через сумні новини. Саме тому будьте уважні, сприймайте все спокійно те, на що ви не можете вплинути. Ось тут годинник, ретельне планування за часом, або саме зараз час діяти. Сьогодні ми з вами запитаємо підказку у колоди Таро Мінерали. Для знака зодіака Тілець 22-28 липня. Золото. А також колода Мадам Ленорман нам покаже застереження та пораду. Застереження, хрест та порада. Гори. Друзі, карта Хреста – це карта долі. Іноді, як кажуть добрі люди, хрест тягне свій важкий крест. Думаю, ви розумієте, на кого це посилання. Саме так і відбувається в нашому житті. Прості люди також мають свій хрест, котрий вони все життя мають нести. На даному розкладі карта Хрест – це карта застереження. Не робіть нічого такого, що зробить ще важкішим ваш хрест. Тобто, намагайтеся уникнути помилок, які зроблять вашу долю більш важкою.
І ось тут, друзі, карта порада, карта гори. Вона каже про те, що будь-які труднощі рано чи пізно можна здолати, але головне знати, яким чином. Добре подумайте, якщо не знаєте, візьміть пораду у своїх близьких та рідних, у тих, кому ви довіряєте. І ще, друзі, ось ця карта золота, Таро Мінерали, вона вам каже: небесні втручання, Бог посилає диво, щоб відповісти на ваші щирі молитви. Якщо у вас буде важка ситуація, ось це покровительство вищих сил, це вам ще одне повторення ось цієї карти. За допомогою молитви, в вашому випадку, щирої молитви, вас буде почуто і вам буде надана допомога. Ось такий, друзі, у вас вийшов розклад. Ще ми тут у вас знайшли стрілочки догори. Ваші дії та події будуть мати розвиток. Можливо, не так швидко, але ви обов'язково здолаєте ось ці труднощі. Ось такий для вас вийшов розклад. Я бажаю вам успіху.